дві тисячі двадцять п'ятий рік, другий четвер травня. Впевнений, що більшість українців знають, що це за день. Саме так, сьогодні Всесвітній день вишиванки. Ну, для того, щоб його відзначити, особливо винахідливим бути не потрібно. Все просто. Одягай вишиванку і йди на роботу, наприклад, якщо вона дозволяє, йди на зустріч ділову, або просто з друзями в кав'ярню. Як бачите, ми так і зробили. Одягнули вишиванки і пішли на навчання. А ще напередодні у нас з'явилася одна цікава ідея. Якщо ви хочете дізнатися, як ми її реалізували, будь ласка, дивіться до кінця.
На Тернопільщині квіти вишивають з давніх літ. Вишиванка рідна пісня, сонце ніжного привіт.
Червоне, наче маки, і чорне, наче ніч, узори неймовірні, як дзеркало століть.
Узор молдива квітка, де кожен пелюсток, як батьківська молитва, що лине до зірок.
Привіт! Ми хочемо розповісти вам про особливу вишиванку кримську. Це не просто одяг, а справжня історія, вишита на полотні. Кримська вишиванка – це поєднання кольорів природи. Тут є жовтий, як тепле сонце над морем, і зелений, як степи та гори Криму.
Ми хочемо, щоб кожна дитина знала, вишиванка – це частинка серця народу, і в нашому серці завжди буде Крим.
Луганські майстрині часто демонстрували високий рівень майстерності, комбінуючи різні шви, такі як хрестик, гладь, стебівка в одній вишиванці. Це робило кожен виріб унікальним та складним. У рослинних орнаментах можна помітити стилізовані зображення типових для луганських степів, трав та квітів, що підтримує зв'язок людини з рідною землею.
У візерунках зашифрувалося побажання щастя, здоров'я та добробуту.
Хмельниччина.
В орнаментах подільської вишиванки переважає один колір: чорний з червоним, синій, жовтий або зеленими кольорами.
Найпоширена одноколірна червона і чорна вишиванка, рідше дво- і трьохкольорна.
В Хмельниччині була поширена техніка вирізування.
Ось робота нашого п'ятого класу – вишиванка Донецького регіону. У донецьких вишиванках часто використовують візерунки з простих фігурок, схожих на хрестики та ромби.
Зазвичай їх вишивають нитками чорного, червоного, інколи зеленого кольорів. Чорний колір нагадує нам про родючість нашої землі, а червоний – про силу життя.
Ці візерунки майстрині розміщують на рукавах, біля шиї та внизу сорочки, роблячи її неймовірною і красивою.
Часто на вишиванках Донбасу можна побачити квіти, це робить їх особливо красивими.
А ще це означає, що Донбас – це Україна.
Херсонщина – це унікальна частина української культури, що поєднує традиції степового півдня. Вишивка вирізняється геометричними та рослинними орнаментами. Тут часто використовується червоний, чорний, синій та білий кольори. Тут гарно виглядають візерунки, що символізують родинне благополуччя, сонце, воду та землю. Херсонська вишивка є важливим елементом культурної спадщини України.
Херсонщина – це Україна!
Ось наше творіння. У нас гуцульська вишивка. Хочу вам трішки розказати про її особливості. Перше. Яскраві та насичені кольори, такі як червоний, жовтий, зелений, помаранчевий та чорний. Їхня символіка. Наприклад, червоний означає любов та життя, зелений – природу та молодість, а чорний – землю. Особлива техніка вишивки – дрібна, щільна. Часто використовуються елементи низанки. Наші предки вважали, що в кожному орнаменті знаходиться магічна та охоронна сила.
Вишиванка Сумщини – це поєднання стриманої краси та глибокої символіки.
Орнаменти вишиванок Сумської області – це геометричні візерунки, що відображають давні традиції предків.
Кожен шов у сумській вишиванці – це нитка пам'яті, що з'єднує покоління.
Вишиванка Сумщини – це не просто одяг, а справжній код нації, який зашифрований у візерунках.
У вишиванках Сумської області часто зустрічається рушниковий стиль, що надає їм особливої урочистості.
Та вишиванка вражає точністю та майстерністю. У ній видно майстерність і любов до рідного краю.
Символіка вишиванки розповідає нам зв'язок між людиною та природою, родом та нацією.
А чи знали ви, що Закарпаття – це не лише про гори чи чарівну природу, а ще й про надзвичайно гарну вишивку? Саме так, закарпатська вишивка яскрава, соковита і з глибоким змістом у кожному стіжку. Наприклад, червоний символізує любов, життя і силу. Його можна побачити на будь-якій українській сорочці. А зелений – це символ природи, молодості. Він як весна на полотні. Синій – як небо і вода. Він приносить гармонію кожній людині і кожній сім'ї. А жовтий як сонце – це тепло, радість і добробут у родині. Закарпатська вишивка – це мистецтво, яке гріє душу і серце. І ми пишаємось, що це частина нашої культури.
Нашої культури.
Вишивала вишиванку аж до самого світанку. І не їла, і не спала, вишивала. Бо як тільки сонце зійде.